Прифайного, чудового і робочого дня понеділка. Постараюся дуже довго не робити, бо у нас цілий проект. Ми робимо іглу. Але все ж таки понеділок, починаємо тиждень із Слова Божого. Та саме нині таке файне слово із послання до Коринтян 2, 13 глава, 5 вірш, де апостол Павло каже: «Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі, випробовуйте самих себе. Досліджуйте і випробовуйте». І чогось мені одразу це перегукується із таким егоїзмом, яким переповнені всі ми. От, скажімо, якраз слухав на днях таку проповідь, і проповідник каже, от як легко перевірити, чи ти егоїст. Візьміть фотографію, коли на ній зображений ти і ще хтось, ти і ще декілька людей. І він каже, кого першого, яку першу людину ти шукаєш на фотографії? Та ясно, себе? Мало того, може бути така фотографія, де всі будуть виглядати ідеально, де всі там, у всіх відкриті очі, гарні усмішки. А якщо на тій фотографії ти виглядаєш на тому зображенні якось неправильно, або там з оком прикритим, чи з трошки дивним кутом носу, то все, то недобра фотографія, треба переробити. А чому? Ну, бо ти егоїст. Ти думаєш тільки про себе. Ти думаєш тільки про те, як ти виглядаєш. Тобто думаєш тільки про те, як тобі, а не як іншим. І тому для мене сьогодні цей заклик апостола Павла, він каже так, він говорить про віру насамперед, але також одне з основних питань зросту у віри і взагалі розбудови себе у вірі, то це, власне, як ти долаєш власний егоїзм, як ти долаєш любов до самого себе, у плані любов викривлену, як ти сприймаєш себе, як ти трактуєш себе на фоні інших людей. І біда в тому є, брати і сестри, що наш егоїзм, така викривлена любов до самого себе, якщо над нею не працювати, вона тебе завжди їсть. Вона завжди руйнує і тебе, і шкодить всім тим, хто довкола. Бо не дає любити здорово, не дає любити правильно. І тому нехай на сьогодні це буде для нас закликом, так? Ми весь час працюємо над вірою, ми весь час працюємо над тим, аби не стояти на місці у плані віри. Тому цього тижня трошки подосліджуємо себе, на цьому тижні подосліджуємо себе, як ся має мій егоїзм, Наскільки я цей егоїзм проявляю до інших людей? Наскільки я вмію свій егоїзм брати за роги? І так, аби я ним управляв, а не він мною. Наскільки? Починаємо з фотографій, починаємо із зображення нас на фоні якомусь разом з багатьма братами і сестрами, але не зупиняємося, рухаємося далі. Спробуємо пропустити когось вперед, спробуємо шукати чиюсь іншого вигоду, а не тільки свою насамперед. Треба пильнувати себе, треба любити себе адекватно. Але проблема в тому, що те, що я спостерігаю <laughs> і в собі самому, і що я спостерігаю навколо, то це весь час. Мені, для мене, не моє, а лише потім десь, між іншим, так аби для галочки щось і для інших допоможу, щось зроблю для інших. Тому досліджуємо самих себе і пильнуємо самих себе цього тижня, особливо відносно егоїзму. Відмовляємося від нього, проганяємо його геть, але це буде найбільш ефективно тоді, коли будемо шукати благословіння для тебе, для іншої людини, вигоди для тебе, комфорту для тебе, допомоги для тебе. А для себе вже між іншим, і так буде в першу чергу, але штучно любити іншого, штучно ставити на перше місце іншого. А це ой як нелегко, правда? Знаємо з свого досвіду. Тому гарного тижня, видавлюйте із себе егоїзм, шукаючи любов і шукаючи життя і якісь жести для тих братів і сестер, які будуть навколо нас. Класно. Все, біжу, бо робота кипить. Майтеся файно, благословенного тижня, мир вам!